У Лозівській публічній бібліотеці поповнення книжкового фонду. Заклад отримав двісті п'ятдесят три видання від Українського інституту книги за державною програмою поповнення бібліотечних фондів, розповідає завідувачка книгозбірні Світлана Вовк. Серед новинок науково-популярна та художня література, дитячі книжки. Усі видання пронизані воєнною тематикою та належать українським авторам, говорять у бібліотеці.
Наприклад, книжка «Дім», вона розповідає про якихось чудовиськ, які напали на якусь казкову країну, але вони були переможені, ці чудовиська. От така от дуже цікава книжечка. Вона славить звитягу нашого народу і стверджує, що нам не потрібна війна, щоб бути справжніми людьми. Це такі теплі історії про наше життя. Вони допомагають дітям в цей скрутний час.
Не менш цікаві книги бібліотека отримала для дорослих читачів. Тут є щоденники війни, видання про історію України, про жахіття повномасштабного вторгнення, про зруйновані міста України.
Форпост Охтирка. Всі ми знаємо, що саме це місто-герой зараз вже воно перше прийняло в перші дні бой, воно стримало ворога і не дало піти йому далі. Ізюм зруйнований, але не скорений. Всі ми також наблюдали це, бо це вже наші безпосередні сусіди, і ми спостерігали з тривогою, що там відбувається, приймали людей, переселенців з Ізюма. І місто-герой Харків, двадцять вісім історій незламності.
Деякі книги з нового поповнення можна побачити на виставці, яку у бібліотеці підготували з нагоди другої річниці повномасштабного вторгнення Р Ф до України. Частину книг з нового поповнення передадуть у сільські бібліотеки, обіцяє Світлана Вовк. Нові видання від Українського інституту книги також отримала юнацька бібліотека Лозової, повідомляють працівники культури.